Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 2 серпня. На Київщині очікується температура від плюс 27 до плюс 22 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 22. Ранок у Києві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Хмари, які з'являться у Житомирі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19 та від плюс 14 до плюс 19 вночі. У Чернігові хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 28 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 20. Вже з самого ранку у Сумах розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22 та від плюс 17 до плюс 23 вночі. У Харкові хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не передбачаються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 23 та вночі від плюс 16 до плюс 24. Вдень у Донецьку хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. У Луганській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 25, а вночі від плюс 17 до плюс 27. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 26 та вночі від плюс 22 до плюс 26. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 27 та вночі від плюс 23 до плюс 27. У Миколаєві очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 28.
Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 25 та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Вдень у Запоріжжі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 22, а вночі від плюс 17 до плюс 25. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 25 до плюс 21 вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 20. Ясна погода протримається у Львові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 26 до плюс 21 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами, дощ не очікується. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 20 вночі. З самого ранку небо у Тернополі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 24, та вночі від плюс 20 до плюс 22. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Дощ не очікується. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 23, та вночі від плюс 21 до плюс 22. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. У Рівненській області очікується температура від плюс 25 до плюс 20 вдень та вночі від плюс 16 до плюс 19. У цілому в Рівному погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Дощ не очікується. У Волинській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 20, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Похмурий ранок у Луцьку заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 21 та вночі від плюс 18 до плюс 20. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня й небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора.
До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 24, а вночі – від плюс 21 до плюс 24. Вранці небо у Кропивницькому буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 24, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Вдень у Полтаві на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 25, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Увесь день у Черкасах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс 29 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 24. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Дніпрі буде триматися ясна погода. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 28 до плюс 23 вдень та від плюс 17 до плюс 21 вночі. У Вінниці погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Нехай погода буде на вашій стороні, а день чудовим. До нових зустрічей.